Друзі, мої вітання! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Мене звати Тарас, а це, як завжди, прекрасні, крутезні, стильні і чесні автомобілі з чесними пробігами з Європи для вас. Сьогодні піде мова, як ви зрозуміли і вже побачили, про цю красуню. Це в нас Renault Megane четвертого покоління, чистий дві тисячі сімнадцятий рік виготовлення. Автівка куплялась в Нідерландах, експлуатувалась до сьогоднішнього дня. І туточки я привіз її сюди в Україну, розмитнив, сертифікував, сертифікат вже готовий. І будемо тепер шукати нового власника цій красуні. Дана автівочка в шикарному такому темно-синьому кольорі, який, ну, налятий дуже сильно металіком, він дуже на сонці крутезно виглядає. Сонечко ховається, він міняє свій відтінок взагалі. Під капотом в нас один і п'ять турбодизель на вісімдесят один кіловат, це в нас сто десять кінських сил. Працює він в парі з звичайною механічною коробкою передач на шість ступенів. Попереду дана оптика. Автомобіль оснащений середньою оптикою. Це в нас означає, що ближнє світло фар йде лінзоване на галогені. Сюди легко, дуже легко і просто стає лед, якщо не помиляюсь, аж сім. І дальнє світло тут виконано також галогеном. Є протитуманочки і також партроніки передні. Тут ми бачимо легкосплавні оригінальні диски шістнадцятого радіусу. Це їхні заводські диски. Малюночок гарненький. Резина в нас Michelin двісті п'ять п'ятдесят п'ять, шістнадцятка зимова. В даній комплектації, комплектація це в нас Limited. Дзеркала пофарбовані з заводу йдуть в чорний лак, чорний глянець. Гарно підходить до тонування вікон і до оцих таких чорних вставок і позаду, і на дверях. Чітко вирізняється і красиво гарно дивиться це хромові хром-релінги, також вставочки на дверях вздовж по кузову і ручки даної комплектації тут зверху також виконані в хромчику. Автівочка виглядає дуже сучасно. Спереду, збоку, ззаду це взагалі. Французи молодці, зробили задні фари, стиль їхній і дизайн крутезний. Автівочка дивиться дуже-дуже сучасно.
У авто два ключа, один білий, один чорний. В такому стилі. Як ми бачимо по даному значку, у нас авто має комфортний вхід в автомобіль. Кладемо ключики до кишені, відходимо від авто. Автомобіль бачить, що ключів в радіусі трьох, напевно, метрів немає і замикається. Також ми, коли ми наближаємось до автомобіля, як бачите, <laughs> нічого не чіпаю, авто розпізнав, що ключі знаходяться близько, і ми, відповідно, відкриваємо. Тут в нас електричні склопідіймачі передніх і задніх вікон. Є функція блокування вікон від малят, автоматичне складування дзеркал, регулювання дзеркал електрично відбувається лівим правим. Ось такому. Коректор фар із салону. Салон в нас в ідеальному стані. Все чистесенько, гарнесенько. Оснащена машинка електричним ручником. Тут також у нас включається ліміт швидкості і круїз-контроль, підстаканники, які регулюються під будь-яку чашку, шестиступінчаста механічна коробка передач, середня в нас навігація, також вона підтримує функцію Android Auto CarPlay, двохзонний клімат-контроль, екорежим, вмикання-вимикання функції старт-стоп. На сьогоднішній день пробіг складає сто вісімдесят тисяч триста дванадцять кілометрів. В Україну автівка заїхала з пробігом сто сімдесят дев'ять тисяч п'ятсот кілометрів. На ній я вже повозився, все, все справно, все супер. Це в нас сторона переднього пасажира. Місця для задніх пасажирів. Пін-код. Освітлення салону на ледах. Покажу вам багажник.
Шторка одним натисканням складається. Дана підлога може, тут можна використовувати як органайзер. В даному автомобілі по комплекту йде компресор, піна, крюк, запаски, докатки. Нагадую, якщо є піна, комплект не входить. Сидіння можна складувати для перевезення довгих вантажів. І також в багажнику є розетка на дванадцять вольт. Покажу вам роботу двигуна. Не знаю, як буде передавати звук мікрофончик. Тут в нас нічого не кручено, не знімано. До речі, друзі, Г Р М був замінений на пробізі сто сорок три тисячі кілометрів. Є до того всі підтвердження. Перед самісінькою Паскою, коли дану автівку я завіз в Україну, відразу було замінено масло з масляним фільтром. Так, двигунчик працює. Тут все, все як має бути. Двигун, ГРМчик поміняний, маселко свіженьке, новому власнику залишається замінити тільки повітряний фільтр, він знаходиться ось там двигуна, і топливний. Він знаходиться тепер в новій модельці на, з-під низу біля заднього лівого колеса. В салоні комфортно, чистенько, гарненько. Комфортні сидіння, в них є досить виражена така бокова підтримка. У водійського сидіння є ще поясничне регулювання. В кого бувають, є <laughs> проблема зі спиною, це на дальню дорогу це дуже-дуже важливо. І також дане водійське сидіння регулюється по висоті. Тут в нас є рычажок стандартний реновський для переключання бортовим комп'ютером, регулювання мультимедіа. Тут в нас перемикач світла, денні, денні ходові вогні горять завжди в будь-якому положенні. І є автоматичний режим. Автівка сама буде включати ближнє світло фар або будуть горіти денні ходові вогні. Також задні ці ледовські стрічки на всю кришку багажника також працюють в день. Ну, виглядає класно, мені подобається. У нас старт кнопкою.
Оскільки в нас звичайний ручник, в нас також, ой, <laughs> електричний ручник, в нас є допомога при рушанні під гору. Даний е, дисплейчик можна отут же регулювати і виставляти різні стилі. Дисплей водія. Автомобілі є українська мова. Можемо регулювати колір, кому який до смаку. І також ми можемо вибирати стилі. Ось, можна все, все відрегулювати. Також звуки парктроніка, тональності. Ну, тут безліч-безліч настроєк, будемо так говорити. Місце для задніх пасажирів. Сідає, друзі, сам за собою. Ось. Не знаю скільки. Для ніг тут взагалі по висоті, по місцю тут хватає. Так що дальню дорогу можна їхати гонорово, як то кажуть. Швиденько перейдемо по лакофарбовому. Покажу вам заміри. Показую вам капот. Капот у нас весь в рідній фарбі. Забігаючи наперед, з фарбованих елементів в нас тільки передній бампер. Переднє крило у нас пластмасове, воно вам не покаже. Дивіться, який колір. Так, стоєчка, дах. Кришка в нас йде пластик, але в ній всередині досить потужний металічний такий кронштейн. На що все кріпиться, бо дехто думає, що це сама пластмаса. Жоден елемент не знімався, не круси, не крутився. Автівка вся в рідній фарбі за виключенням переднього бампера. І вікна в неї також всі з сімнадцятим роком. Документи, які підтверджують пробіг, є дуже багато детальних роздрукувань по автомобілю з фіксованими пробігами. Також у нас от сто шістдесят п'ять тисяч кілометрів з фотографіями автівки.
З повним повним обстеженням. Також, ось, будь ласка, всі заїзди, сервіса, дати, пробіги, все, все є. ер де вешки по автомобілю, ось фіксований пробіг. І також є сервісна книжка з відмітками. Де ж вона, де ж? Ось, будь ласка, сервіса, дати і пробіжики.